З нами на зв'язку Марія Мезенцева, голова підкомітету із питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Марії, вітаємо.
Щиро вітаю, слава Україні.
Отже, героям слава.
Героям слава.
Ваші очікування, як багато членів Парламентської асамблеї Ради Європи підтримає резолюцію, яку ми готуємо?
Я думаю, це буде однозначно одностайна підтримка, яку ми спостерігаємо буквально з минулого березня. Ми вже проголосували, нагадаю, в ПАРЄ 6 резолюцій, кожна з яких, починаючи з першої, з березня 22-го року, по-перше, виключила Росію зі всіх щаблів Ради Європи. Це була перша міжнародна організація, яка позбулася делегації агресора. Перша організація, яка назвала Російську Федерацію агресором і закликала скликати спеціальний трибунал для того, щоб притягнути до відповідальності топ-керівництво військової і політичної Російської Федерації, назвала саму Російську Федерацію державою терористом, закликала до того, щоб ми далі працювали по треку відповідальності. Культурна спадщина і файл, який ви зазначили, однозначно є дуже знаковим. Це дуже зрозуміло колегам, ви знаєте, коли, наприклад, бомбили Маріуполь, наші колеги з грецької делегації, які мають родичів, до речі, які там проживали, або пращурів, і вони розуміли, що це в тому числі і їх культурна спадщина, ну, їх біль не можна було передати. Так само це стосується, наприклад, 93 об'єктів релігійних споруд, які були знищені Російською Федерацією і Ерефією на території України, частина з яких, звісно, належить до культурної спадщини, інколи навіть ЮНЕСКО. Я хочу також зазначити, що квітнева сесія для нас буде важливою і тим, що пов'язана з нещодавним рішенням Міжнародного кримінального суду і виданим ордером на арешт, який є безстроковим, тобто Путін і так звана очільниця, омбудсменка по правах дитини Російської Федерації стають пожиттєвими злочинцями. Ми станемо першою організацією, яка обговорить і проголосує резолюцію, де ми теж очікуємо максимальну підтримку щодо масової незаконної депортації дітей, що має ознаки геноциду. Саме цього ми будемо добиватися в тексті резолюції.
Над цим файлом працює наш колега з Португалії в міграційному комітеті, і ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб цей перший документ був дуже вагомим і визначним. Ми радіємо, що нещодавно 18 діток українських повернулися до своїх батьків, і цифра повернутих дітей зростає, але ви пам'ятаєте, вона була 308 плюс ці 18, ну тобто, звісно, що 16 тисяч плюс заявок від батьків і родичів треба буде опрацювати. Цифра зниклих дітей може бути набагато більшою, але ми розуміємо, що російські пропагандисти використовують цифру в 700 тисяч, яка не є, звісно, адекватною.
Пані Марія, ми бачимо, що керівництво ПАРЄ зараз намагається поглибити діалог з представниками так званих російських демократичних сил, нібито з метою, значить, вивчення шляхів співпраці асамблеї з Росією в майбутньому. Наскільки це зараз важливо і що взагалі такі дії нам дають?
Ну, ви знаєте, на останньому засіданні ви згадали пана Гаспарова Гаріка, він був присутній на засіданні політичних груп. Я не можу зазначити нічого екстраординарного чи, знаєте, дуже позитивного або дуже негативного. Можливо, Рада Європи намагається знайти шляхи, коли Російська Федерація все-таки матиме внутрішній переворот, наприклад, як це було в кейсі Мілошевича, коли його, до речі, видали Міжнародному кримінальному суду, і це спростило процес його засудження. Я не вбачаю в цьому якусь неймовірну критичність. Я хочу іншу інформацію вам повідомити, досить позитивно, те, за що наша делегація боролася ну, протягом 3 років. Це працівники, які після виключення Російської Федерації мали подвійне громадянство, наприклад, російське і французьке, і залишалися на високих посадах в керівних органах Ради Європи. Ви чули нещодавній скандал спеціального відділу по боротьбі з злочинністю і корупцією, який очолював родич людини, яка пов'язана з КГБ, і так далі. Значить, тут у нас досить хороший прогрес. Ми маємо рішення керівництва генеральної секретарки Ради Європи пані Пленчович-Буріч про те, що такі люди будуть як мінімум понижені в посадах, а в подальшому навіть звільнені. Тобто те, що ми говорили, голову змії ми відрубали, а хвіст досі тіліпався. От нам дуже важливо, щоб ці люди мали мінімальний вплив на прийняття рішень.
Будемо сподіватися, що найближчим часом, пані Марія, вони взагалі не матимуть жодного впливу ні на що.
Додам від себе, ми спостерігаємо, як громадські організації впливають. Так, над цим ми працюємо.
Дякуємо вам, зокрема, і за це. Марія Мезенцева була разом із нами, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом.
Щиро вдячна.